Шановні друзі, я вас дуже прошу, зверніть, будь ласка, увагу на це відео Пасарана про те, що відбувається сьогодні в Вовчанську, Харківський напрямок. І це не єдиний напрямок. Є ще Часів Яр і є ще Краматорськ. Якщо ці ублюдки рашистські візьмуть Краматорськ, це все. Це Константинівка і частина Донецька просто йдуть на нуль. Тому, будь ласка, послухайте військового, послухайте, що він говорить, послухайте, яка потрібна допомога. Він правий, що потрібно сьогодні не мовчати, не ігнорувати, допомагати, долучатися, репостити, вибачте, фінансово допомагати. Я не кажу слово донатити, тому що я не люблю це слово. Військові, які також пишуть, криком кричать: будь ласка, допоможіть нам, підтримайте нас, врятуйте нас, і ми врятуємо тоді Україну. Людина говорить правду, людина говорить факти, людина звертається до вас з проханням просто не ігнорувати. Не слухайте єдині марафони, не слухайте єдиних ублюдовських недоволонтерів, які мільярди держать себе на рахунках, при этом ні гривні не приходить хлопцям. Будь ласка, долучайтесь, допомагайте, рятуйте наших хлопців, щоб потім нам собі в очі дивитись було спокійно, в першу чергу.
Важлива інформація з лінії фронту, будь ласка, не перелистуйте мене одразу. Харківський напрямок, бої за місто Вовчанськ тривають. На тому напрямку мої побратими, розвідгрупа потребує терміново Mavic 3T та ПНВ. Хлопці працюють в нічний час по виявленню особового складу противника. Українці, ви бачите мене постійно, що я звертаюся до вас з проханням про допомогу тому чи іншому підрозділу. Зараз я прошу на той напрямок. Будь ласка, робіть хоча б репост. Ситуація важка. Ми чекаємо найважкіше літо за весь час повномасштабного вторгнення. Будь ласка, робіть щось, робіть репости, поширюйте наші відеозвернення. Будь ласка, допомагайте фронту, допомагайте своїм знайомим, які приймають участь в бойових, але допомагайте, бо буде пізно. Ми обов'язково вистоїмо, але разом.